Друзі, всім добрий день. Їду в село Семенівка. Доволі непогані будиночки, люди живуть. Мамочки ось є з діточками. От, відвозив замовлення своїй підписниці Наталії Сапігі. Відвіз. І вона там щось буде вже готувати. Так що я вирішив трішки показати українське село. Але зараз буду проїжджати одне місце, і мені просто цікаво, чому так відбувається. Це все залежить більш за все, що від нас. От у нас зараз в державі війна, більшість людей тут позасинали, більшість, дехто говорить, верніше, що чекайте, вони прийдуть до вас. А тут не треба навіть йти. Ось о. Це у нас, я так розумію, я не розумію, ну, да, отут тут не було бойових дій, але воно, яка красота, ось о красота. Це дитячий, мабуть, садок. Ну, я не місцевий, от такий здоровий, гарний, красивий. Отака красота, і я думаю, що тут колись навчалися діти, все було добре. І я не думаю, що це міський голова дав команду оце все діло розвалити. Чи там як воно, староста ще з села. От такі ми люди. От. Чому не можна, якщо воно не використовується, там мало дітей, чи як воно там правильно називається, в цьому ділі не розумію, законсервувати, поставити засоби спостереження і контролювати цю всю ситуацію. Ні, воно вже без криші, вже повитягувані шибки побиті, розломане все. Чому так? Ну, бо тому що ми привикли жити, все колгоспне, все моє. Оце вам наслідки совка. І сам не гам, і другому не дам. Вон комусь треба було пару кирпичин, вибили. І його воно розвалиться. І потім його просто хтось купить за копійки. І скажуть, та в селі кому воно потрібно, а чому не зробити з цього общежиття якесь? Зараз переселенців нема куди селити. Вже стіни є, криша є. От, чому б і не зробити? Ні, тут же ж скрізь якісь непонятні інтереси. Просто дивишся і плакати хочеться. Таке здорове приміщення і так його самі ж люди чи не люди його розісрали. Це наслідки, я ж кажу, це наслідки отої генетики, яка привикла і сам не гам, і чужому не дам, і треба поламати, потрощити. Жалько просто. А що не робиться для розвитку села і для того, щоб молодь залишалася. У нас тільки говорять, йдіть вчіться, йдіть в місто, заробляйте кошти, в селі нічого не заробиш, ніхто нічого не зробив. І ось отаке гарне здоровецьке приміщення. Красиві ось туйки росли, все занедбане, забори розламали, все розтрощили. Чому так? Чи це ніхто не бачить, чи це зроблено за один день? Ні, мені кажеться, це все діло зробилося отак ось. Ну, я так розумію, це був садочок. Я не думаю, що це школа, я думаю, що це був садочок, я не знаю, я не розуміюся. От такі красиві туєчки. От така красота. І це вже труп. Труп. Просто гидко, страшно. <laughs> Як можна, я не знаю, ну воно ж не за один день так сталося. Тут колись закрилося і все. Чому його не законсервували, не закрили і не зробили так, щоб воно було під контролем? Коли помирає там батько чи мати в селі, стараються, щоб хтось спостерігав за цим всім ділом, там сусіди дивилися, от. Позакривають вікна, позакривають двері, зливають воду з отоплення. Ні, в нас все отак. Все залежить від кого? Правильно, від господаря. От такі в нас господарі. Зато як хтось щось не доведе Господь десь працювати, то починають напрягати. От така. Я ж кажу, і в нас ще тут не було бойових дій. А таке, наче тут війна пройшла. Нащо нам рашисти? Ми самі як рашисти. Страх. Просто. І ми їздимо, вже привикаємо до цього всього. Просто жахіття. Не знаю, можливо, я не прав. Напишіть мені в коментарях. Я думаю, речей дуже багато по багатьох громадах. І, на жаль, мені кажеться, це залежить від самих же керівників. Але в нас же ж попривикали розвалить, розтрощить, а потім за копійки купить. І все. І поміняти, можливо, цільове призначення. Аби тут можна було, я думаю, що і зробити. Невже немає в законодавстві якоїсь ніші, щоб це все діло зробити і щоб воно було ціле тоді, щоб можна було зайти там, десь трошки переробити, і люди б жили там. Тому що зараз люди бідкаються, вони нікому нафіг не треба. Ті переселенці із Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської області нікому не потрібні. Чому так? Тому що це все залежить від вас. Якщо ви кажете, що сусід ваш гівно, і він живе краще вас, і ви йому завидуєте, і ви нічого не робите для того, щоб жити краще, то ніхто не буде думати за того переселенця. Ну, такі прості люди, як і ми. Так що, друзі, просто їхав, ну і вирішив засняти і показати. І зараз будуть казати, ну, теперішня влада, це ж попередники, це ж не за один день це все сталося. Ну, отак воно, не за один день, але Потрощили, поламали. Нафіга його було розламувати, якщо його можна було зберегти. Ну, ось теж, ну це стара хата, стара, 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 вона, понятно, що піде під знос. От. І то ціліше, ніж той дитячий садок. Ну, це ще що якась лазня. Теж та сама ситуація. Це ходячий труп, але він ближче, люди ходять, то ще не розвалили. А зато ось поруч построївся магазин якийсь. Могли людині дати там, і хай би зробила, да й все було б чинчинарем. Воно ще якесь приміщення. Теж воно доходить вже. Ну, тут в центрі, я ж кажу, то воно ще так. Я ж кажу, я не знаю, я не шарю. Ну, школа така нормальна. Значить, діти учаться, ну, а в дитячих садків у нас нема. Просто немає. І я ж кажу, і охочує молодь залишатися в селі. Паї поотдавайте на 49 років оренди. От. На землі пахати невигідно. Взагалі нічого не вигідно. Вигідно піти до дядька на роботу, правильно, але не треба нічого вкладати і не треба за щось переживати. Просто жах. Так що, друзі, не знаю, це моя суб'єктивна думка. Я рахую, що навіть коли Україна стала незалежною, те, що залишилося від совка, його просто розісрали із-за того, що при владі осталися ті, хто були в період совка. І вони привикли, що їм давали якісь команди. Вони не могли це все діло зробити, як хазяїни, залишити, переробити на інші рейки і працювати далі на внутрішню економіку, ну а потім на експорт. Ну, можливо, я дебіл, бо я не вчився гарно в школі, але я розумію, що для того, щоб була моя сім'я сита, то мені треба працювати і використовувати той ресурс, який у мене є. Так як про сарай. Гамно у мене сарай, гамно у мене поли, гамно у мене свині. Але вони дають можливість мені жити. От так само те, що в нас залишилося від епохи совка, його можна було використати, а не розламати ті всі ферми, підприємства, заводи. Я розумію, що економіка, його просто треба було законсервувати. І повинен бути господар, на чиїй території це знаходиться, за це нести матеріальну відповідальність. То треба отих людей, які тоді стояли при владі, просто за яйця підвісити, за те, що вони не зберегли те, що в них було. Так що я на цьому буду завершувати цей відосик. Ще сьогодні відправив два акумулятори хлопцям на Добропілля і на Куп'янський напрямок відправив монокуляр тепловізійний. Так що виставлю коротеньке відео, що на новій пошті відправляв. Так що, друзі, От такий відосик нестандартний. Може, я ж кажу, може, я не правий, може, не багатословний, не вмію красиво говорити, але в душі мене завжди печеться. Ну чому те, що є, його взяли, розламали, розтрощили і надпис написали? Чому знаходиться на трасі автобан, він же ж ні, ну, зараз він не працює. Чого ж його не розтягнули? Чого? Тому що це, а не власність громади. А там відповідальності нема. Нема кому, тому що це не його, не старости, а власність громади. От і все. А в нас, як там правильно, наче воно все наше, але ми не можемо розпоряджатися. От і все. А рішають за нас оці всі пупи землі, які займають ті чи інші посади. Так що, друзі, все, на цьому все. Працюємо далі, рухаємося далі, рухаємося на місто Березань. Не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників. Чому? Тому що, ну, реально підтримуйте і спілкуйтеся з ними. І коли будете знати всю правду, то ви просто зрозумієте, що будь-який ресурс, він закінчується. Так само і людський ресурс, він закінчується. І не чекайте, що прийде чудо і нас спасе. Ні, чуда не буде. Воля або смерть. Це для тих, хто хоче жити в цій державі. А хто буде тікати, ну, то вже 13 питання. Так що підтримуйте тих хлопців і дівчат, які боронять і дають можливість нам жити, які стали заручниками ситуації, можна так сказати. Тому що вони пішли по добрій волі захищати нас з вами, а їх вогнали в рамки і ще й не дають можливість нам підтримувати вільно, тому що зараз, щоб щось отримати з-за кордону, це просто жахи. От, і ми не можемо його отримати, не можемо зробити. Бюрократія, всі бумажки, какашки, он бумажки, какашки, оте є приміщення, ото бумажки, какашки. Ото бумажки, какашки. Тому що просрали, отак просирають усе. Жалько просто, жалько того, що є. І жалько людей, які заслуговують жити в цій державі, але, на жаль, вони гинуть на передовій. Ну, таке дебільне відео, але це реально Крик душі, я ж кажу, не треба, тут от таких живе доста людей, які живуть у такою ситуацією, що їм просто пофіг. Головне, щоб це було не з ними. І я сужу завжди по собі. І я рубашку міряю чи сорочку на себе. От і більшість людей міряють на себе і кажуть, от ви волонтери, ви збираєте, ви крадете, от хлопці там заробляють кошти, вони хай самі себе там на себе витрачають. Ну так ідемо, витрачаємо, ідемо, самі збираємо. От, все, баста. Так що, друзі, якось так. Так що допомагаємо хлопцям і дівчатам. Зараз збираємо, доб'ємо на 72-ку і потім почнемо збирати, я думаю, морській піхоті на автомобіль. Будемо допомагати Анні Науменко і хлопцям. Ну і сьогодні повинні подзвонити мені, уточнити деякі моменти. Так що всім пока. Що, передавай Шелудьку привіт, чуєш?
Нема Таранчука, нема привіта.
Да? Так що, друзі, відправляємо монокулярчик хлопцям на Куп'янський напрямок. Ось ця файна дівчинка сховалася. Чи ж може ти балаклаву попросити, хай хлопці тобі подарять? Да? А то Зульфія сховає лічико і два воно, о, зять ще приїхав, здоров, здоров, попав у кадр. І два акумулятори сотки хлопцям на Добропілля відправляємо на автомобіль, який евакуйовує особистий склад. Так що дві соточки, як просили, прикупили і відправляємо. Чи ж кажуть, мені за рекламу треба платити? Та кого знімають, ті повинні платити, правильно? Чи що? О!